Поки українці сидять без світла, без тепла, друзі Зеленського, які пограбували енергетику, сидять в теплі, в них тепло, на пляжі, на теплому морі, в них все гаразд. Я розумію, що і в Зеленського все гаразд. А в людей нема ні світла, ні води, ні тепла. Це божевілля. Просто божевілля, як люди сьогодні виживають. І божевілля, що зараз відбувається в Верховній Раді. Подивіться, з нами прем'єр-міністр. Ну невже ви, шановна пані прем'єр-міністр, не хочете вийти на трибуну і попросити час, сказати: шановний парламент України, а саме головне, шановні громадяни України, я хочу розказати вам, що відбувається, що ми робимо, що ми плануємо зробити, щоб вас врятувати. Вийдіть, будь ласка. Те, що ви переводите Шмигаля черговий раз кудись туди-сюди, це, звісно, класно, але від цього ні тепла, ні світла не з'явиться. Ми хочемо від вас почути, що робиться. Ну невже не можна вийти і десять хвилин розповісти нам, і десять хвилин дати відповіді на питання, і піти? Присвятіть двадцять хвилин громадянам України, яких ні тепла, ні світла, ні води, нічого.